Емо, я поїду і покажу автовозу дорогу до гаражів. Добре, Оллі. Потім ми встановимо номери.
Це автовоз з відкритим причепом. Його оснащено потужним двигуном. На вантажних платформах автовоз може перевозити одразу кілька легкових машин. Машини заїжджають на платформу по спеціальному трапу. Трап закривається. Мотор автовоза заведений. Отже, він готовий їхати. Час починати рух. Паровозик Оллі покаже шлях. Поїхали!